Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачний салатик з чорносливом і сардиною під назвою «Новинка». Для нашого салату потрібно одна баночка сардини, сто п'ятдесят грамів кукурузки, п'ятдесят грамів чорносливу, одна невеличка цибулина, одне яйце, одне яблуко, майонез і сіль за смаком. Саме перше, що буду робити, поріжу чорнослив, цибульку і яйце на маленькі кубики. А яблучко візьму, почищу від шкірки. Візьму ще одне невеличке яблуко, так як у мене воно домашнє і трішки було надгнивше. Виделкою розімну сардину. Рідину я звідси злила. У мене сардина в олії. І тепер можемо формувати наш салатик. Беремо гарну тарілку. Салат я буду викладати шарами. І так як я подивилася лайфхак на тіктоці, як говорять, взяла, обрізала п'ятилітрову пляшку із дитячої, від дитячої води, і буде в мене така форма. Першим шаром викладаю сардину, розрівнюємо. Тепер притрушую другим шаром цибулькою. Роблю сіточку майонезу. Тепер зверху натираю яблуко на велику терку. Розрівнюємо яблуко. Тепер викладаю яєчко, чорнослив, робимо сіточку майонезу і зверху викладаю кукурузку. Давайте дістаємо з нашої форми обережно. Погляньте, який гарний у нас вийшов салатик. Дуже цікавий на смак. Рекомендую приготувати і спробувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!